Мої вітання! Подивимося, коли ж відбудеться така довгоочікувана зустріч з ним. Така бажана і довгоочікувана зустріч з ним. Подумайте про себе, про нього і подивимося, коли ж відбудеться ця зустріч, на яку ви так чекаєте. Ця зустріч відбудеться в найближчі сроки, в найближчий час. Це відбудеться, ви чекаєте, дійсно чекаєте, ви виглядаєте, ви очікуєте, ви очікуєте, у вас хвилювання, у вас переживання, у вас страждання. І це все так накопичилося, ну повірте, зустріч скоро відбудеться. І це буде радісна для вас подія. Ви з полегшенням зможете вздихнути. Буде, буде скоро. Не розчаровуйтесь, не нагнітайте обстановку, не притягуйте до себе негативу. Ваша зустріч відбудеться в найближчий час. Дуже скоро. Як, чи очікує він зустрічі з вами? Чи очікує він зустрічі з вами? Да, він чекає, він думає, він теж емоційно переживає, він теж емоційно страждає, він хоче зустрітися з вами, хоче побачитися і, повірте, повторююся, ця зустріч відбудеться, скоро відбудеться. Конкретної дати сказати не можу, але можу десь на протязі місяця, десь на протязі півтора. От, на, от вірте в те, що ця зустріч відбудеться, що ви зустрінетеся, адже він теж бажає, теж хоче і теж е, стремиться до того, щоб з вами зустрітися. Яка причина того, що ви ще не зустрілися? Що ця зустріч така бажана, а ви ще не зустрілися? Яка причина? Яка причина? Причина та, що він зараз, зараз десь на віддаленій роботі, скажу так. Він не у вашому місті, він не поблизості вас, а він десь далеко, і в нього є обов'язки, які він повинен виконати, в нього є конкретна, конкретні поставлені цілі, які він повинен зробити. Це, скажімо так, це робота по домовленості або вахтовий метод, от, щось, щось в такому варіанті, щось в такому плані. Тут не те, щоб він не просто від вас там, там чи відмахнувся, чи що. Тут ні, він зайнятий. Він конкретно зайнятий конкретними цілями, конкретною роботою. Йому важко, йому тяжко, але він стоїть, і він очікує, чекає, коли закінчиться, буду говорити так, термін договору, да, от період, який він має пропрацювати, і потім він приїде, і потім ви зустрінетеся. А зараз він, знаєте, як кажуть, на дальній заставі виконує свої обов'язки. Не на місці він. І зустріч буде, скоро буде. Як би там не було тяжко, як би там не було важко, але ви зустрінетеся. Ну що ж, бажаю вам швидкої зустрічі з ним. Все буде добре.